Позачергове зібрання. Якими рішеннями увійшла в історію позачергова сесія обласної ради? Дорогоцінна вода. Чи знайшли консенсус з владою працівники Житомирводоканалу? Сучасний захист. З якими успіхами зустрічають професійне свято українські захисники? Грудневе свято українських чоловіків не таке популярне, як народне двадцять третє лютого. І все ж буде привід по-особливому глянути на українські збройні сили сьогодні в інформаційно-аналітичній програмі «Акценти». Добрий вечір. На початку програми про теми загальнообласного значення. У Житомирі, як і в багатьох інших обласних центрах, цього тижня позачергово збиралися працювати депутати обласної ради. На порядок денний було винесено одне єдине питання про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Відповідне рішення з огляду на події у державі ухвалила президія обласної ради. Запропоноване рішення містило проект звернення депутатів до президента, Кабміну та Верховної Ради. Але чи вдалося обласним обранцям у підсумку сесії офіційно звернутися до керівництва держави? Відповіді у сюжеті Івана Поліщука.
На сесійну роботу депутатів проводжали студенти житомирських вишів. За їхніми спинами у цей час комунальники встановлюють новорічну ялинку. І ті, і інші на Житомирському майдані Корольова співіснують цілком мирно.
Ми тут сьогодні стоїмо, щоб підтримали наші вимоги. В першу чергу ми хочемо кримінальної кари для всіх, хто ізбивав наших братів, сестер, друзів на Майдані в Києві.
Хочемо в Євросоюз, ми відстоїмо свої права.
Позачергову сесію ініціював голова обласної ради. Єдиним питанням порядку денного стало прийняття спільного рішення щодо суспільно-політичної ситуації в Україні.
Це визвано тим, що ми не можемо стояти осторонь, як самоврядний орган влади нашої області, осторонь тих подій, які відбуваються в нашій державі. Ми повинні висловити свою позицію, ми повинні обговорити це питання для того, щоб дати посил нашим землякам, жителям області, як вони себе повинні вести, відчувати в цій ситуації. І дійсно мене підтримали і керівники фракцій, які входять в склад обласної ради. На президії обласної ради вчора обговорювалося це питання.
Своє бачення ситуації в області на тлі загальнодержавних подій у своєму виступі розкрив голова облдержадміністрації Сергій Рижук.
Скрізь Виявляється прагнення аж до нетерпіння, щоб відновити процес переговорів і пришвидшити питання стосовно асоціації до європейської спільноти. Звичайно, ми чуємо багато негативних відгуків, що цього не відбулося у Вільнюсі. Особливо гостре сприйняття і справедливо гостре сприйняття на Житомирщині, коли стало відомо, що попрано права і фізично, брутально і грубо вночі був розігнаний Майдан в такий нецивілізований, неєвропейський і нелюдський спосіб.
У проєкті рішення Житомирської облради до державних органів влади було вісім пунктів. Серед них незастосування сили проти мирних мітингувальників, недопущення проявів радикалізму та продовження Україною руху до євроінтеграції.
Безперечно, є різні думки ще додаткові у керівників фракцій, вони сьогодні прозвучать, але в цілому текст був узгоджений, і я вношу пропозицію проголосувати за нього як за основу.
Прийнявши рішення за основу, депутати зайнялися внесенням змін до остаточного проекту звернення. Після відмови більшості підтримати пропозицію про вимогу відставки уряду та припинення політичних репресій, опозиційні фракції заявили про те, що не голосуватимуть за поданий проект звернення, а голосів їхніх опонентів забракло.
Саме головне, що ми обговорили це питання, дали можливість висловитись всім політичним силам, керівникам фракцій, депутатам обласної ради, студентству, хто захотів бути присутній на сесії. Це говорить про те, що ми демократично провели сесію обласної ради. Те, що там не хватило якогось одного чи двох голосів, щоб там за прийняття рішення, не це головне. Головне те, що ми дали посил жителям області, що якраз е, обласна рада, вона разом з жителями і з нашими земляками. Ми якраз загострили увагу і всіх, хто проживає на території області, про те, щоб ми були пильними, щоб ми не йшли ні на які провокації. Наше головне завдання, нас, влади, зберегти мир і спокій у нашому Житомирському домі.
Після майже трьох годин обговорень депутати не прийняли остаточного звернення до державних органів влади. Закривши сесію, керівники області спустились до студентів, які весь час стояли під стінами облради. Після десятихвилинного діалогу і ті, і інші почали розходитись.
І цього тижня економічні хмари згустилися над міською владою Житомира. Про одну наявну проблему, не витримавши, вирішили заговорити представники підприємства, що забезпечує обласний центр водою. Відтак, чи існують гарантії, що завтра місто безперебійно отримуватиме воду? Станом на перше грудня цього року заборгованість Житомирводоканалу перед обленерго сягає двадцять п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. І саме такий борг змусив працівників водоканалу прийти під стіни міської ради і пікетувати будівлю. Працівники хочуть бути почутими. Чи почула міська влада мітингувальників і які перспективи зменшити борги? Проблему вивчала Олена Кучмій.
Двомісячна неотримана заробітна плата стала причиною того, що працівники Житомирводоканалу вирушили шукати роз'яснення проблемних питань до обласної та міської влади. Соціальний фактор особливо важливий для людей, тому вони аргументовано пояснюють, чому вийшли під стіни державних установ.
Видають заробітної плати. Вже два місяці.
На водоканалі арестовані счета наші. І ми не можемо одержати зарплату, і ми не можемо працювати. Бачите, у нас який плакат. У нас немає, через три дні не буде, не буде з чим працювати. Ми требуємо, щоб нам дали зарплату.
Дітям треба заплатити за учобу. У нас люди, хто мають кредити, їм йдуть проценти. Люди не можуть заплатити за світ. Завтра їм приїдуть і одріжуть той світ, бо обленерго не буде дивитися, що водоканал не дали зарплату, а приїде і зробить, бо то їхні кошти, вони теж їх запрацювали. Нам треба заплатити і ЖЕКи, і всі комунальні, бо там теж працюють люди. І дітей треба годувати, ви розумієте?
Аби розв'язати таку проблему, на діалог із представниками колективу Житомирводоканалу вийшов заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Олександр Никитюк.
Якщо даже не прийдуть виключно підтвердження на ці кошти, що лежать на арештованих рахунках, так, і розпоряджається ними виключно виконавча служба, за рахунок інших джерел Сергій Миколайович прийняв рішення виплатити рівними долями. Перших двісті тисяч сьогодні.
Того ж дня мітингувальники побували і в сесійній залі Житомирської міськради. Свої прохання озвучили для міського голови Житомира Володимира Дебоя. Очільник міста повідомив, що невтішну ситуацію, яка склалася на Житомирводоканалі, уже обговорено з віце-прем'єр-міністром України Олександром Вілкулом, який у свою чергу дав доручення надати додаткові кошти задля вирішення проблемного питання. Для цього потрібно два мільйони гривень.
Сьогодні підуть тільки що за домовленістю Сергія Миколайовича перші кошти, транші на водоканал на виплату заробітної плати. Була розмова губернатора з віце-прем'єр-міністром для того, щоб ми окремо отримали підкріплення коштів казначейства на виплату саме через виконавчу службу, тому що зараз виплачується заробітна плата вчителям, охороні здоров'я, пенсіонерам, це все платежі казначейства.
І паралельно отримати по окремій статті, а наша з вами можливість – це виконавча служба, на якій знаходяться кошти водоканала. Ці кошти, які, ну, зараховані туди за надані послуги. Тому е, віце-прем'єр-міністр Вілкул Олександр Юрійович зараз дав доручення Казначейству України провести такі операції і дати підкріплення для виплату цільовими кошти водоканалу за заробітну плату, як захищена стаття. Тому це питання буде вирішено.
Злагоджена робота Житомирводоканалу є особливо важлива для життєдіяльності міста. І завдяки скоординованим діям органів влади різних рівнів проблемні аспекти вдасться вирішити. Відтак Житомир матиме своєчасне водозабезпечення, а працівники Житомирводоканалу – соціальний захист. Олена Кучмій, Максим Возний спеціально для програми «Акценти».
І цього тижня в українських чоловіків був привід святкувати. В Україні відзначили День Збройних сил України. Це свято важливе для тих, хто є захисником. Проте нині в Україні захисники відзначають відразу два свята. двадцять третє лютого залишається народним і знаним. В області вояків вітали на урочистостях. Представники органів влади наголошували, наскільки сьогодні незамінна та важлива є військова служба. Хто, чому і з яких міркувань служить у сучасних Збройних силах України, про це далі.
дві тисячі тринадцятий рік назавжди увійде в історію української армії. Саме з цього року українці стали служити за контрактом, від чого очікують позитивних змін у всьому війську.
Я схиляюсь до тієї е, точки зору, що вона все ж таки стає кращою, тому що е, люди, які захищають нашу е, неньку Україну, повинні бути професіоналами. А перехід на професіональну армію – це тільки плюс.
А керівництво Збройних сил покладає великі сподівання на наступний рік. Тут очікують збільшення державного фінансування галузі. Це дасть змогу збільшити видатки на модернізацію армії та поліпшити соціальний захист військовослужбовців.
Він сьогодні потребує якби більшої уваги, тому що саме основне цінне – це те, що коли військовослужбовець служить, повертаючись додому, є куди повернутися, і тоді і служба виходить. Да? Ми надіємося на оборонний бюджет, який буде визначений для дві тисячі чотирнадцятого року нашому відомству, що буде вкладений той відповідний процент для завершення будівництва недобудованого, на закладення нових будинків.
На Житомирщині дислокується близько вісімдесяти військових частин. Багато з них називають гордістю українського війська, оскільки результати загальнодержавних оглядів та навчань з року в рік говорять самі за себе.
Я дуже гордий, як керівник області, що військові частини, які дислокуються на території нашої області, потужно займають перші місця за підсумками смотру конкурсу серед усіх підрозділів Збройних сил нашої держави.
Приємно, звичайно, що в нас знаходиться на території області боєздатний, високопрофесійний восьмий армійський корпус. Це люди ті, які бережуть спокій в нашій державі. І мені хотілося б від імені органів місцевого самоврядування щиро сердечно привітати вас, шановні військовослужбовці, привітати вас, шановні ветерани Збройних сил.
Тому що ви організований колектив, ви військовослужбовці, які гідно несуть славу своїх дідів, батьків. Здоров'я вам, свята і низький уклін за вашу військову службу.
Те, що українська армія стала професійною, призвело до збільшення чисельності бажаючих служити у війську. Для когось це перепустка до майбутньої професії, а хтось просто бажає пройти свій життєвий іспит на витривалість.
Служба в Збройних силах України відкриває багато перспектив. Хтось потім піде в охорону, хтось в правоохоронні органи, а хтось просто, щоб стати справжнім чоловіком і почувати, поправити свою і фізичну, і моральну форму.
Хочеться побажати, аби служба у Збройних силах України була виключно мирною. Інформаційний екватор перейдено, і ще деякі акценти тижня будуть такими. Всупереч самотності, як долають труднощі люди з особливими потребами? До цієї теми увага особливо була привернута цього тижня. Автентично і креативно. Аби створити колекцію модного і цікавого одягу, потрібно зовсім небагато. Головне – натхнення і матеріали, переконують юні житомиряни. Голос, що проходить крізь стіни. У Житомирі відбувся концерт особливого і неймовірного Євгена Літвінковича. Той голос можна впізнати з-поміж тисяч і підтвердження тому дещо згодом. А далі про тему, яка актуальна протягом року, але особлива увага громадськості привернута саме на початку грудня, коли світова спільнота відзначає Міжнародний день людей з особливими потребами. І хоча цим людям доводиться долати численні труднощі, починаючи з боротьби за здоров'я і закінчуючи адаптацією в соціумі, саме такі люди не втрачають оптимізму і по-справжньому прикрашають світ. Доказом тому виставка у Житомирі, що була приурочена саме такому дню, і на якій було чимало оптимістичного та барвистого. Що саме, знає Таміла Нестерук.
Анна Савельєва на виставку, яка відбулася перед заходом, принесла свої вишиванки та капелюшки. Жінка втратила родину, залишилась лише онука, яка мешкає у Москві. Приїжджає до бабусі два рази на рік. Увесь свій вільний час, аби відволіктися від сумних думок, Анна Антонівна в'яже, вишиває, створює креативні капелюшки і сумки.
Вишиваю, там от шляпи робила собі. Все сама собі. Шию сама собі все. Сумку зробила.
Анна Антонівна відвідує Житомирський міський територіальний центр соціального обслуговування. Тут вона віднайшла родинний затишок і цікаве дозвілля.
Я туди раді йду не то, щоб там пообідати, я йду для общення. Мені там приємно, там спів, хор, там концерти бувають. Я довольна тим, що я там знаходжусь.
У Житомирі для таких, як Анна Антонівна, працює територіальний центр, де одинокі люди отримують гаряче харчування та підтримку. А для людей з особливими потребами у місті з кожним днем набирає обертів програма по адаптації людей з обмеженими можливостями у суспільстві.
На сьогоднішній день при капітальних ремонтах доріг обов'язково понижуються тротуари, і у нас на сьогоднішній день вже тільки в цьому році близько сорока понижень тротуарів при виконанні капітальних робот доріг було зроблено. Вже другий рік поспіль діє Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Це новинка взагалі по Україні, достатня рідкість, саме соціальна реабілітація дітей-інвалідів, тому що до цього ми дуже багато говорили про фізичну, медичну реабілітацію. Запрошую всіх відвідати, подивитися, які ексклюзивні форми роботи запроваджуються у нас в цьому центрі, який розташований в приміщенні дитячої поліклініки на перше травня. На сьогоднішній день ми дуже пишаємося тими формами роботи, які запроваджені в нашому центрі, територіальному центрі по обслуговуванню одиноких громадян, в тому числі, які мають інвалідність. Там створені дійсно такі умови, де їм хочеться приходити, проводити своє дозвілля, де їм надається допомога, в тому числі благодійна допомога.
Проблеми доступності до місць загального користування, а також комфортного пересування по місту людей з особливими потребами також знаходиться на контролі міської влади, зазначила Наталія Леонченко.
На сьогоднішній день ми маємо вже, і я думаю, що з дві тисячі чотирнадцятого року почне надавати послуги соціальне таксі, яке нам надав Червоний німецький хрест в якості благодійної допомоги. І ми паралельно працюємо з приватними перевізниками стосовно надання їм фінансової підтримки задля облаштування спеціальних підйомників до, ну, маршрутних таксі.
А далі у програмі про те, на що приємно дивитися і до чого прагнуть молоді люди. Бути красивими та стильними, а ще оригінальними. І ось саме тут може допомогти багатогранний хендмейд. Майбутнє от кутюр є у Житомирі. Юні модельєри переконують, створювати щось особливе не так вже й складно. Головне – бажання.
Учні міського центру творчості дітей та молоді цього тижня в обласному академічному театрі ляльок презентували результати своєї праці. Дівчата власноруч пошили сукні у етностилі і самі на сцені їх презентували. На показі мод по-житомирськи був і наш поціновувач краси Дмитро Клименко.
Саме з цієї колекції етноодягу учасниці хореографічно-демонстраційної студії «Полісяночка» зайняли друге місце на конкурсі виставці у селищі Калинівка Київської області. Учениці Житомирського вищого професійного училища сервісу та дизайну власноруч виготовили цю колекцію.
Багато перечитали матеріалів, вона в дусі поєднання минулого і теперішнього, ну, може, трошки і майбутнього, тому що вона виконана в еко-етностилі і, ну, так якби це дуже зараз сучасно і актуально.
Галина Нетряхіна, керівник студії «Полісяночка», переконана, що позашкільна освіта повинна давати дітям не лише можливість навчитись чомусь новому, а й має допомагати у виборі професії.
Просто хочу всім, всім доказати, що я в майбутнє хочу стати моделею, і тому хочу, щоб всі побачили мої рідні, яка я.
У мене батьки восприймають як хобі. Знаю, що ненадовго, щоб щось робила.
Цього вечора учасниці студії «Полісяночка» у обласному академічному театрі ляльок презентували декілька колекцій одягу. Це вже згадувана колекція етностилю, також діловий стиль, вечірній одяг та представили танець. Під час презентації ми побували навіть за лаштунками сцени.
На відміну від всесвітньо відомих моделей, наші житомирські дівчата допомагають один одній перед виходом на сцену. Вони не ламають один одному каблуки, не виймають шпильки, а просто дружньо ставляться один до одного.
Дмитро Клименко, Ігор Кучин спеціально для програми «Акценти».
Можна стати кандидатом у майстри спорту із боротьби самбо, вчитися на реставратора і продавати окуляри на базарі рідного міста. Але якщо доля дарує Божу іскру, то стати відомим ти приречений навіть в іншій країні. Все це про білоруса, якого полюбили мільйони українців – Євгена Літвінковича. Його почали любити ще з кастингів на українських талант-шоу. І, приміром, на Ікс-факторі цей виконавець дійшов до фіналу, ні разу не потрапивши у номінацію на виліт. Таку людину не можна не любити, адже він дуже талановитий, дуже щирий і дуже простий у спілкуванні. У цьому переконує наша Катерина Тарасюк.
Шквал аплодисментів, скандування імені та позитивний настрій. Саме так зустрічали молодого артиста і житомирські шанувальники. Однак Євген і досі не може звикнути до натовпу прихильників та роздавання автографів.
Я всегда, всегда смущаюсь, что, почему я, чего. Ну, надо, пожалуйста, сделаю. Так, ну, надо ли вам это? <laughs> То есть всегда у меня в голове вопрос, я еще не осознаю, то есть, что я что-то такое делаю, что людям настолько нравится, что они хотят получить просто мою роспись или же фотографию.
Перший гастрольний тур Євгена по Україні увінчався не лише аншлагами у залі, а й амурними справами.
Два раза э, со мной связывались молодые люди посредством интернет э, еще до тура и просили им посодей- посодействовать на моем концерте вот в, в таком важном событии. Так что Литвинкович еще и объединяет сердца.
Ну да, вы объединяете сердца, а с- к своему сердцу уже парочку нашли или нет все-таки?
Надо вот отоспаться, а потом займусь поисками. <laughs>
Щирість, з якою Євген Литвинкович співає пісні про кохання і ненависть, про радощі і незначиму тугу. Вони вже зараз дозволили йому бути одним із найулюбленіших виконавців жителів України, у тому числі і житомирян.
Какие-то смешные километры разделяют нас с тобой. И это смешное пространство стало бетонной стеной.
Мені ще сподобався з «Україна має талант», коли він перший раз виступив. А потім, коли заспівав бомбезно пісню Альоші в своєму виконанні, яка підірвала, думаю, багатьох шанувальників його. Ну і сам такий його драйв, такий голос його драйвовий. Ну, як виконавець, що хоч сам з Білорусі, а от покоряє Україну, і люди його полюбляють і приходять на його концерти.
Просто є в людини харизма, і це добре видно. Неординарна, напевно, сто відсотків особистість, гарний репертуар. І виділяється тим, що ну, він не такий, як всі.
Он поет вот от души, чувствуется так прям, цепляют его песни. Ну и музыка такая приятная, спокойная, не так, как сейчас в основном бумс-бумс.
Я низко кланяюсь вам, и также от, от моей мамы вам низкий поклон за то, что люди поддержали меня, просто брата с соседней Беларуси, без всякой предвзятости взяли и поддержали, несмотря ни на что, в мой самый такой кульминационный в жизни ответственный момент. Спасибо вам большое. Живите счастливо, долго, и пусть ничто вас не омрачает.
Що ж до планів на майбутнє, то перш за все Євген хоче добре виспатися після утомного гастрольного туру, а опісля взятися підкоряти музичний Олімп та радувати прихильників новими хітами.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин спеціально для програми «Акценти».
Хто знає, які таланти приховані буденними справами у багатьох людях. Прислухайтеся до себе і не бійтеся зробити перший крок. Вже з понеділка невтомно крокуватимуть наші журналісти, аби за сім днів розставити головні акценти тижня. Дякую, що ви з нами. До побачення.